Львівщина. Водойма Куровичі. Сюди ми приїхали завчасно, з вечора, аби спокійно розташувати наш табір та навести логістику у секторі. Намилувавшись прекрасним заходом сонця, ми лягнули спати. З самого ранку ми почали готувати кормову програму. Коронною стравою на столі у риби був ріпак. Він багатий на вітаміни, котрі зміцнюють імунітет рибі та покращують стан луски. Час готування 30 хвилин. Я одразу сіла за в'язання стіків, а Тарас, у свою чергу, займався маркерінням та в'язанням новеньких поводків із ще не цілованих рибою гачків. Смачний пелет від Bon Appetit ми залили ароматним ліквідом з кислим акцентом. Тигровий горіх від Робін ми засипали у відро крушу та двічі перемололи для дрібної фракції. Дуже круто, що за час, поки вариться свіжа партія горіху, ви маєте вже готовий у банці, ароматний та солодкий. В поєднанні з ріпаком дивіться, як виглядає. Дуже апетитно.
У нас було гарне клювання, але, на жаль, риба зайшла в камиш. Наш друг Остап, який готує не тільки смачний бограч, а ще й спасає рибу з камишів. Просто золота людина. По відчуттях риба є, правда?
Да.
Після сходу риби через очерет Тарас періодично підкормлював точки. Ми отримали ще два клювання, але, на жаль, уся риба зійшла через зрізаний очерет, якого з берега не видно.
Забирайте мене. Що, стоп. Що там? Файна риба.
Бачу амура.
Не спіши. Що тут? Salmon Cranberry. Баланс.
Ось такий амуревич. Гарненький. Всім привіт! Відео розпочинається вночі, адже подивіться, який монстр до нас сьогодні завітав. Неймовірно красивий прогонистий амурчик вагою 7800. Крутяк.
Розділеним рішенням.
Є.
Ранок розпочався не з клювання, а з зачепів за чужі оснастки та волосіні. Таку павутину наплів не павук, а риболови, які обривали усе, на що клювала голодна риба. За ніч клювань ми більше не отримали. Погода в Куровичах мінялась щогодини. То сильний вітер, то палке сонце, то дощ. Усе нагадало нам Прилбичі. Зараз я вам трошки покажу, як ми розташувалися ззаду. Ви бачите, наша палатка. Стоїть мат. Тут у нас знаходиться вудлище, правда, без задніх тримачів, адже гвинтик, який крутиться у дошку, зламався через те, що вона дуже міцна. Уявіть собі, зламався гвоздик. Наші вудлища. Тут є підсак, також сумочка з інструментами, там наш монтажний столик. Тут в нас знаходиться теж цей контейнер, неодноразово вже вам показувала. Отож, і насадки, які в нас працювали, це Bon Appetit @ctl Breakfast. Це є насадка Salmon Cranberry, баланс, який ми ставили на ніч. І також кисла груша, попапчик, який використовувався в день. Стік-мікс, який ми використовуємо, це @ctl Bon Appetit. Тут також є пельчик різної фракції, така сипуха. Також десь тут ще був гамарус і також ось такі жучки всякі. Стіки в нас приблизно ось такого розміру. Класно працюють. Водичка для перевірки насадок. І, ну, це все, що в нас є на нашому мостику. До речі, мостики тут, бачите, поробили досить красиві, зручні, багато місця, можна розташуватися комфортно. Що ж, друзі, ми вже в дорозі додому, наша риболовля завершилась. Отримали ми
4 клювання.
4 клювання, 3 з яких просто було в тростині. До речі, як ви будете туди їхати,
Треба чітко маркеритися, <clears throat> тому що там є тростина десь метрів 3 від камиша, її навіть не видно. І ми постійно віддалялися назад метр, 2-3.
І тоді якраз клюнув амур, і ми його витягнули.
Так, і не треба прижиматися так до камишів, тому що ви побриваєте собі все і наробите там павутину, і то там і так досить вже багато чужих оснасток, які ви протягом риболовлі можете витягнути, як то зробили ми, просто павутину з оснасток. Ось таке невеличке відео у нас вийшло. Величезно дякуємо вам за перегляд. Лайк і коментарик вітається. Всім дякуємо, всім па-па. До зустрічі на водоймах.
Вам.